Привіт, друзі! Ще у лютому ми відзняли для вас дуже багато різного матеріалу. І один з наших воркшопів мав публікуватись на цьому каналі двадцять четвертого лютого о п'ятнадцятій нуль нуль. Так, саме того дня, коли в нашій дивовижній країні почалась повномасштабна війна. На жаль, в цей день ми всі прокинулись не від звичного звуку будильника, а від вибухів. Весь цей час дотепер ми не знімали нові відео та на нашому каналі нічого не публікувалось. Проте компанія ВіЯр із перших днів війни почала допомагати зе ес у та волонтерським організаціям. А також багато наших співробітників боронять нашу країну у складі зе ес у. Ми ними дуже пишаємось та чекаємо якнайшвидшого повернення. Наш YouTube канал – один з найбільших україномовних каналів про меблі та меблеве виробництво. А саме тому нами було прийнято рішення більше не зволікати та відновити зйомки корисних для вас відео. Тож від сьогодні ми будемо продовжувати регулярно публікувати огляди товарів, воркшопи, румтури з гарними інтер'єрами та ще багато-багато цікавого. Сподіваємося, що наші відео стануть вам у пригоді або надихнуть вас. А у сьогоднішньому відео я хочу розповісти, що новенького у нас відбулось за цей період. Адже весь цей час ми працювали над покращенням роботи задля нашої з вами комфортної співпраці. По-перше, хочу сказати, що всі наші українські філії працюють. Вам не обов'язково замовляти онлайн. Ви можете приїхати в наш прохолодний у таку спеку шоурум, побачити товар, який вас цікавить, доторкнутися до нього та порадитись з нашим консультантом. Ми створили telegram-бот-помічник з дуже-дуже милою назвою ВіЯр Турботик. Він швидко відповість на всі ваші запитання стосовно замовлень, роботи компанії і не тільки. А також ми покращили наш сайт. Сподіваюсь, ви вже встигли його оцінити. А якщо ще ні, то ось тут залишимо посилання. ВіЯр запустив власне виробництво металевих виробів. Тепер ми можемо виготовити будь-який виріб за вашим кресленням. Будь то стелаж або декоративний елемент. Не маєте креслення? Не проблема. У нас є додаткова платна послуга конструктора, який зможе вам допомогти. Для виробництва ми використовуємо чорний метал сталь, тому можна бути впевненим, що конструкція буде надійною та довговічною. До речі, ви можете надсилати свої креслення через наш telegram-бот ВіЯр Турботик. У нас з'явились ось такі стильні фасади. Це новинка від Bel Viso – збірні фасади Fusion, поєднання наноматеріалу Фенікс та натурального дерева, можливість фрезерування ручок, різні види і варіанти їх розміщення. Коли будете у нас в шоурумі, обов'язково завітайте до стенду з цими фасадами, адже в житті вони ще краще, ніж на відео.
Щодо інших нововведень, ми подбали про те, щоб вам було вигідно та зручно купувати у ВіЯр. Відтепер для вас доступні два типи кредитування від Приватбанку. Це миттєва розстрочка та оплата частинами. Кредитування поширюється на весь наш асортимент, а оплата частинами можлива тільки при придбанні техніки. На нашому сайті ви можете ознайомитись з детальними умовами кредитування та скористатись калькулятором для прорахунку щомісячного платежу. Для перемоги кожен повинен робити те, що вміє якнайкраще. У ВіЯр ми вміємо пиляти, свердлити та крайкувати плиту. Вміємо створювати, розвиватись та йти вперед. А наші партнери-меблярі вміють робити найкращі меблі у світі. Тому ми, як і усі українці, працюємо на перемогу. Дякую, що ви з нами. Прекрасного вам дня та мирного неба над головою.